Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 19 годину. У Дніпрі продовжують діяти графіки стабілізаційних відключень, однак дефіцит в енергосистемі значний, тож ризик екстрених відключень залишається високим. Велике прохання до дніпрян зменшити споживання електроенергії. Сьогодні аварійні бригади КП «Дніпроводоканалу» працювали 22 заявки містян щодо ліквідації засмічень на мереж водовідведення та на 10 пошкодженнях щодо водопостачання. На цей час аварійні роботи тривають лише на житломасиві Тополя-2 у будинку 16. Поки ще без води жителі декількох будинків за адресами на ваших екранах. Приватними енергетичними компаніями знеструмлено декілька будинкових котелень та теплорозподільчих пунктів. Їхні адреси на ваших екранах. Робота цих будинкових котелень та теплорозподільчих пунктів буде відновлена після включення електроенергії на об'єкти. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтесь по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. За дорученням міського голови Бориса Філатова у Дніпрі продовжують працювати два штаби прийому громадян, які стали жертвами російського терору. Адреси на ваших екранах. А на базі трьох закладів освіти відкриті пункти для тимчасового прихистку мешканців зруйнованого будинку. За оновленою інформацією щодо постраждалих 14 січня, 10 людей перебувають у лікарнях і отримують стаціонарне лікування. Стан усіх інших пацієнтів стабільний, дехто лікується амбулаторно. Майже 1,5 мільярди гривень заборгували дніпряни за опалення. Борг накопичувався протягом 2022 року. У міськраді говорять, для Дніпра це шокуюча рекордна цифра. Її порівнюють з подібним боргом, який місто накопичувало протягом 10 років. Однак у довоєнний час суму вдалося погасити, бо комуналку тоді сплачували 70% дніпрян. Нині ж платниками податків є лише 32% населення. У Дніпровській міськраді звертаються до мешканців з проханням поступово сплачувати заборгованості за отримані послуги.
Коммунальное предприятие, в частности там Теплоэнерго, платит за газ по цене 7,5 тысяч гривен за 1000 кубов. А газ поставляется в Украину по цене 30 тысяч гривен за 1000 кубов. То есть эту разницу дотирует государство, чтобы снизить нагрузку на население. Кроме того, если люди говорят, что нам не хватает денежных средств, такое понятие, как субсидия, в Украине не отменял еще никто.
У кожному районі міста працюють пункти допомоги, в яких можна зігрітися, приготувати гарячі напої чи їжу, зарядити гаджети, отримати психологічну підтримку. Наша знімальна група побувала у пункті, розташованому на базі гімназії номер 2. Про результати далі.
Пункт допомоги на базі гімназії номер 2 – це також і укриття. Максимальна місткість пункту – 250 осіб. Облаштовано куточок матері та дитини, медичний кабінет та кабінет роботи з психологом.
Сюда по случае блэкаута могут прийти люди, которые живут на Рабочей, на Каверина, ближайшие районы. Что здесь есть? Здесь есть, значит, генератор полностью, тепло, светло, водичка есть.
Є й генератор потужністю 6 кВт та 2200 тонн технічної води.
Майже 13 тисяч об'єктів в області під пильним наглядом управління поліції охорони. Під час повномасштабної війни під їхнім контролем ще й правопорядок на деокупованих територіях Луганської та Донецької областей. Про роботу управління поліції охорони дивіться далі.
На території Дніпропетровської області під технічною охороною більше 13 тисяч об'єктів. Серед них і більше ніж 700 навчальних закладів. Штат поліції охорони у Дніпропетровській області складає більше 900 осіб.
Сегодня по доручению міського головы были на инспектировании Государственной службы охраны областной. Что увидели там? Нам показали пульты, нам показали работу полиции, нам показали работу систем жизнеобеспечения, генераторы. Вот. На сегодняшний день это большая структура, которая работает не только в областном центре, а и в городах за пределами ее.
Безперебійну роботу служби забезпечує генератор потужністю 22 кВт.
Так склалася судьба, що у зв'язку з військовими діями ми також зараз на нашому пульті сучасної технічної охорони охороняємо ще й об'єкти Луганської, Донецької областей. Також під технічною охороною знаходяться об'єкти по всій території України. Тобто ми працюємо цілодобово. Дуже багато роботи додає нам постійне відключення електроенергії, але цей рік показав, що ми можемо працювати, що ми незламна, дійсно незламна нація, і ми працюємо безперервно.
Молодіжна рада Дніпра на прохання військових Української добровольчої армії організувала курс з аеророзвідки та поводження зі зброєю. Також бажаючі матимуть змогу побачити справжнє життя військових та навчитися тонкощам військової справи. Попередньо на курс було відібрано 12 учасників з лав активної молоді. На навчальній військовій себе військову професію.
Сьогодні наша молодь поїде, цілий день буде навчатися, дивитися, спробує себе в різних можливостях цієї навчальної бази. І після цього вже, звичайно, повернеться з новими враженнями, емоціями. А для когось, можливо, це стане мотивацією на все життя пов'язати своє життя з військом.
Наразі я завершую навчання на бюджеті в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ, і можна сказати так, що моє життя вже пов'язане зі службою українському народові. Тому ці знання лише підкріплять та удосконалять мої Щодо поводження зі зброєю та новими апаратами.
Далі історія про комунальні проблеми дніпрян. Мешканці вулиці Харківська, 2 звернулись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради через зламану водостічну трубу. Вода, яка витікала з неї, наробила мешканцям будинку чимало бід. Як швидко комунальники зреагували на звернення по допомогу? Дивіться далі.
Труба примерно здесь. Вся вода стекала на стену дома. Это очень хорошо видно по стене. У нас стекала она дальше. Вот сюда. Это окно тоже котельное.
Мешканці будинку по вулиці Харківська, 2 потерпали через зламану водостічну трубу. Звертались у всі інстанції, але попри війну ситуація з її ремонтом затягувалась.
Когда у нас это мы поняли, что эта проблема никак не решается, мы обратились на сайт штаба взаимопомощи, пользуясь опытом друзей. Мы очень признательны Геннадию Олеговичу за то, что создан этот штаб, за то, что есть возможность обратиться за помощью и, естественно, за то, что мгновенно устраняется то, что годами никак невозможно было решить.
У Дніпрі зламані водостічні труби не рідкість. Комунальники звинувачують вандалів.
Это специально ломают. Дело в том, что те части, которые мы выводим, там пластиковая труба, потому что металлическую воруют еще быстрее. А пластиковую давят, разбивают, ломают.
На будинок чекає ще ряд ремонтних робіт.
Мы этот дом включили в ремонт. Это отмостки здесь будет, так же само частичный ремонт кровли.
Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі, на Фейсбуці. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюся. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Новий тиждень, на жаль, знову доводиться розпочинати з сумного: чергові втрати на війні проти Росії. Серед інших спіткали і спортивну спільноту України. На полі бою загинув професійний футболіст, який провів 71 поєдинок і забив два м'ячі, 28-річний Руслан Курдас. Він виступав за команди Хмельницького «Динамо», Маріупольський «Іллічівець Ю-19», «Металург Запоріжжя», «Таврію Сімферополь», Дніпровську «Перемогу», ПФК Суми.
Та Кристал Чортків. Під час виконання бойового завдання під Бахмутом віддали своє життя фанат футбольного клубу Криворізького Кривбасу та член громадської організації «Центурія» Єгор Лях. Хлопцю було 24 роки. Там смертю хоробрих поліг і вболівальник львівських футбольних Карпат та гандбольної команди «Галичанки» Юрій Рудий. На війні загинув і один з багаторічних лідерів фанатського руху баскетбольного клубу «Київбаскет» з позивним «Май» 21-річний Олексій Ачкасов. Ми висловлюємо глибоке співчуття сім'ї, родинам і близьким загиблим. Вічна пам'ять героям. На жаль, у той час, коли на війні гинуть українці, Міжнародний олімпійський комітет і його президент Томас Бах продовжують лобіювати питання допуску росіян і білорусів до участі на Олімпійських іграх 2024 року в Парижі, як мінімум у нейтральному статусі. З цього приводу глава нашої держави Володимир Зеленський направив листа очільнику Франції Еммануелю Макрону. Також доводиться переконувати міжнародних спортивних бюрократів відмовитися від будь-якої підтримки держави-терориста, а президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха Зеленський попрохав і запросив відвідати Бахмут. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба серед іншого зазначив, що Росія виграла 71 медаль на Олімпійських іграх у Токіо, 45 з них на рахунку спортсменів Центрального спортивного клубу російської армії. Армія, яка чинить звірства, вбиває, гвалтує і грабує на території суверенної держави України. У свою чергу міністр спорту Польщі Каміль Бортнічук заявив, що його країна може висунути ультиматум Міжнародному олімпійському комітету, якщо рішення про допуск росіян і білорусів буде ухвалено. Це залежатиме від того, чи вдасться створити ефективну коаліцію країн, без яких Олімпійські ігри не могли відбутися, резюмував він. Тим часом Національний олімпійський комітет України запланував проведення позачергової генеральної асамблеї, яка відбудеться в режим онлайн-конференції 3 лютого, де буде обговорюватися питання можливого бойкоту Україною Олімпійських ігор 2024 року, на які можуть допустити представників Російської Федерації та Білорусі під нейтральними прапорами. Далі про спорт. Володар титулу чемпіона світу з боксу у найлегшій вазі за версією WBA українець Артем Далакян одноголосним рішенням суддів за підсумками 12 раундів на стадіоні Вемблі в Лондоні здолав костариканця Давіда Хіменеса і захистив чемпіонський пояс. Це був його шостий захист поясу, а свій перший титул чемпіона світу він завоював у 2018 році. Тим часом український суперваговик з Дніпра Андрій Руденко після року про бійця, який добре володіє професійними боксерськими навиками, але не є видатним бійцем Бояна Честича. Свою звитягу він присвятив боксеру, своєму куму та справжньому герою Дмитру Пустовойту, який загинув, захищаючи Україну. Вічна тобі пам'ять, друже. На підтримці України під час війни, що її розв'язала Росія, легенда вітчизняного футболу та колишній головний тренер збірної України Андрій Шевченко може очолити італійський Мілан. Агенти вже запропонували його кандидатуру керівництву Росонері. Чинний чемпіон Італії не може виграти у шести останніх матчах поспіль А три останні поєдинки програв з різницею у 3 та 4 м'ячі. Наразі Мілан знаходиться на п'ятому місці в таблиці серії А. Останнім досвідом роботи Шевченка була тренерська діяльність у якості наставника Дженоа, звідки його звільнили через 11 матчів через погані результати. Бронзова призерка минулорічного чемпіонату світу 18-річна Єлизавета Литвиненко зі спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» нашого міста виборола єдину нагороду срібну для збірної України за підсумками міжнародного турніру світової серії Гран-прі, змагання якого фінішували в португальському місті Алмада і зібрали 544 учасники з 81 країни світу. На шляху за золото вона поступилася господарці татамі Сампайо з Португалії, коли судді показали українці третє шидо. 4-5 лютого Литвиненко візьме участь у ще більш масштабному турнірі світової серії Гранд Слем у Парижі, який вважається неофіційним чемпіонатом світу. Вихованець Дніпровського фахового коледжу спорту Денис Кесіль виграв золоту нагороду на дистанції 200 метрів батерфляєм і бронзову на 200-метрівці комплексного плавання на міжнародних змаганнях Євроміт 2023, які завершилися у Люксембурзі. Студент третього курсу цього навчального закладу Максим Овчинніков став там бронзовим призером на дистанції 200 метрів брасом. Вітаємо спортсменів та їхнього наставника, заслуженого тренера України Костянтина Карташова. Медаль подібного бронзового гатунку на чемпіонаті Європи з веслування у приміщенні на ергометрах на дистанції 500 метрів завоював інший вихованець Дніпровського фахового коледжу спорту Марк Гайдар. На дистанції 2000 метрів він був сьомим. 15-річний вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради Федір Тюрін став двічі бронзовим призером міжнародного турніру Swedish International U-17, який фінішував у Швеції у місті Упсалі і зібрав 150 спортсменів. Одну з нагород він здобув в одиночній категорії, другу у міксі разом зі співвітчизницею Олександрою Боцман. Спортивний клуб «Дніпро-1», який перебуває на другому тренувальному зборі в Туреччині, провів свій там перший, а загалом черговий контрольний поєдинок, у якому наша команда розійшлася нульовою нічиєю з чинним чемпіоном Чорногорії Сутєскою з Нікшича. До перерви дніпровці мали наступний вигляд виконавців. Голкіпер Валєв в обороні, Пасіч, якого на початку другого тайму замінив Назаренко, Сарапій, Сваток, Хайнер, півзахист Бланко, Рубчинський, Бабенко, Піхальонок, Гуцуляк, форвард Довбик. 70-ї хвилини у грі з'явилися воротар Рибак та польові виконавці Горбунов, Гомес, Адамюк, Кононов, Танковський, Бланко, Підлепенець, Назаренко, Танчик, Пеглоу. Повідомляється також, що хавбек Підлепенець невдовзі може залишити розташування спортклубівців і не підписуватиме контракт. Чи зіграє він навесні у харківському «Металісті», поки що невідомо. І на закінчення.
Чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометею» продовжує штампувати перемоги в чемпіонаті Латвійсько-естонської ліги. Чергову таку 20-ту в 21 поєдинку з тріскучим рахунком 94-59 вона здобула над естонським Пярну Садам і продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю. Найближчої середи, 1 лютого, «Прометей» переключиться на Єврокубок, коли номінально вдома у центральному матчі 13-го туру групи А слобожанці прийматимуть іспанський Ховентуд. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.